Сили оборони України посилюють тиск на військово-економічну інфраструктуру Росії. За останній тиждень під ударами нафтопереробні заводи, нафтобази та об'єкти енергетики у різних регіонах РФ. Генштаб підтвердив ураження Рязанського НПЗ, вибухи лунали і на Кубані, Поволжі та Смоленській області. Експерти наголошують, йдеться не лише про військові цілі, а й про системні удари по економіці ворога, так звані українські санкції. Деталі розкаже Юлія Чехічина.
Він ніс чотири пускові установки «Калібр» бити по Україні. Та українські безпілотники вивели його з ладу. Дрони СБУ вразили російський підводний човен. Судна такого типу коштують майже 400 мільйонів доларів. Та через санкції нова обійдеться на 100 мільйонів дорожче, кажуть у відомстві.
Служба безпеки України провела чергову унікальну спецоперацію та влаштувала морську бавовну у порту Новоросійська. Вперше в історії підводні дрони «Сапсі Бейбі» підірвали російський підводний човен класу «Варшавянка». Унаслідок вибуху субмарина зазнала критичних пошкоджень і фактично виведена з ладу.
За останній тиждень тричі було уражено нафтовидобувні платформи у Каспійському морі. Про це повідомили наші джерела у СБУ. Було пошкоджено критично важливе обладнання об'єкта. Виробничі процеси зупинились. А вже цієї ночі вразили судно «Капітан Гіберт» та платформу «Грайфера», що теж у Каспійському морі. Цілять дрони й по російських НПЗ. Цієї ночі горів нафтопереробний завод «Слов'янський» на Кубані. І це вже підтвердив Генштаб ЗСУ.
Закройте дверь.
Горів на Кубані і Афіпське НПЗ. У місцевих пабліках писали про зникнення електроенергії.
Why? Why me? No!
Фото і відео у мережу викладали і жителі Урюпінська, що у Волгоградській області. Там дрони влучили у нафтобазу. А от після удару по Білгороду у місті зникла електрика. Там перепало теплоелектростанції «Луч».
Ми демонструємо росіянам, що ми також можемо наносити шкоду її генерації електроенергії. Інше питання, наскільки Росія зможе, скажімо так, вирішити ті проблеми, які аналогічні тим, що вони створюють Україні.
Такі удари – це українські санкції, які підривають російську економіку, каже кандидат економічних наук Іван Ус.
Економічні проблеми в Росії вже констатують не лише, скажімо так, в Україні або опозиційні російські економісти, їх констатують вже доволі провладні російські економісти.
Силам оборони вдалося вивести з ладу щонайменше 20 найбільших НПЗ в Росії, каже економічний експерт Олег Саркіц.
Це не означає, що вони не відновлюються, це не означає, що вони повністю зупинилися. Деякі повністю зупинилися, деякі продовжують працювати. На моменті саме дефіцит, скажімо, який з'явився через те, що ці заводи були вибиті, він був більше ніж 2,5 мільйонів барелів на добу.
Якщо кілька місяців тому нафтопереробну галузь було пошкоджено приблизно на 18%, то наразі до 39%, каже Іван Ус.
Коли прилітає дрон, він його шкодить, що можна відремонтувати. Це також проблеми, які вимагають грошей. Але якщо це буде на систематичній основі, тобто уявіть собі, що буде, що Україна там дронами щось пошкодить, Росія це налагодила, через тиждень дрони знову руйнують, знову налагоджують, тобто цей процес може бути нескінченним.
Наші сили оборони працюють над тим, щоб успішно реалізувати саме операції, які не будуть дозволяти Російській Федерації активно експортувати нафту, розбудовувати військово-промисловий комплекс і фінансувати війну Росії проти України.
Якщо у 2024 році російський держбюджет отримав від експорту нафтових продуктів приблизно 50-55 мільярдів доларів, то цього року сума суттєво зменшиться. Олег Саркіц прогнозує спад майже на 20 мільярдів доларів. Юлія Чехічина, Микита Воробйов, Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.